Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Укриття в барі та непоказане сховище в морехідному училищі. Перевірка від волонтерів. В Одесі погасили марку із зображенням евакуаційного потягу Херсон-Львів, куди влучила російська ракета. Переїхали до Одеси з Херсону, аби підготуватися до нового сезону. Хокейний клуб «Дніпро» проводить свої тренування в Одеському палаці спорту.
Представники моніторингової групи «Озон», яка проводить перевірку укриттів, прямують до першої запланованої локації. Сховище на Грецькій, двадцять виявилось баром.
Чи є інформаційна табличка про укриття на вході до нього? Так, є, ми її бачили при вході. Чи підхід до укриття відкритий та доступний для випадкових перехожих? Абсолютно доступний. Чи наявний запас питної води? Я підозрюю, що тут не тільки питна вода є.
Власник про перевірку не знав.
Ми не зв'язувалися з власником перед тим, як здійснювати цю перевірку, цей моніторинг. Ми зв'язуємося у виняткових випадках з власниками приміщень або відповідальними особами за ті чи інші укриття. Це здійснюється саме в тому випадку, якщо укриття є закритим, наприклад, на ньому висить великий замок, ми бачимо, що підхід до укриття заблокований.
За словами адміністратора закладу Олександра, людям не обов'язково щось замовляти, аби пересидіти тривогу.
Конечно, на данный момент все есть. Это работающее заведение, в котором присутствует и вентиляция, и приток, э, и все доступные возможности для жизнедеятельности человека. При тревоге спускаются люди. Э, Я не знаю, не слежу при каждой ли тревоге, но спускаются люди при тревогах. И дети спускаются, мы э, даем им возможность подальше, скажем так, от дыма э, при э, формата заведения.
Друга запланована локація за адресою Грецька, дев'ять. Це одна з будівель Одеського морехідного училища.
Будьте добры, а что за съемка? Я сейчас позову командира. Зачем вы снимаете Славу?
Добрий день.
Добрый.
Денис Зайналов, група громадського моніторингу «Озон».
Хорошо.
Одеська міська рада на своєму сайті повідомила, що у вас є за цією адресою Грецька дев'ять укриття в підвальному приміщенні.
Да.
Ми можемо його подивитися?
Вот вхід в укриття з двору.
Ага.
Зараз я повідомлю заступника начальника.
Я правильно розумію, що укриття під час повітряної тривоги є доступним лише винятково для співробітників і курсантів коледжу і не є доступним для всіх інших, правильно?
Я вас зрозумів.
Після спілкування групу до укриття не пропустили, але запевнили, при тривозі людей впускають.
Звичайно, що ми пропустили, ну, не дай Бог. А ну, такого курсанти, да, воздушно, всі опускаються в укриття.
Це друга кампанія з моніторингу укриттів групи «Озон». Завершиться вона до кінця цього року, каже координатор Денис Зайнабов.
Наша мета – перевірити принаймні половину укриттів, зробити висновки відносно тих укриттів, які ми перевірили під час першої кампанії, і порівняти, які результати є зараз. Тобто, чи простежується позитивна або негативна динаміка, і наскільки ситуація з укриттями покращилась або навпаки погіршилась.
Після того, як звіт буде готовий, моніторингова група розпочне комунікацію з міською владою, аби покращити стан укриттів в місті. Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
І разом три, чотири.
Напередодні Дня залізничника в Одесі погасили марку «Залізні люди». На ній зображений евакуаційний потяг Херсон-Львів, який потрапив під російський обстріл в травні цього року.
Спільно з працівниками поїзної бригади провідника, який отримав поранення, доставляли його, ну, спільно з медпрацівниками до лікарні в місті Миколаїв, коли він отримав першу медичну допомогу вже в місті Херсон. Він вийшов з вагону, коли поїзд прибув до Херсону, і в момент, коли він вийшов з вагону, ракета влучила в вагон. Він отримав поранення. Склад поїзду був пустий, вони чекали на посадку. В потязі людей не було.
Тираж блоку «Залізні люди» – сто п'ятдесят тисяч примірників, розповів директор Укрпошти Сергій Дрозд.
Укрпошта вирішила випустити цю марку для того, щоб відзначити роботу, працю наших залізничників. Це дуже лімітований тираж. От. Коштує вона полтора долара за марку, тому що найменування W, вона не буде довго залежуватись і дуже швидко розійдеться серед колекціонерів.
Марки подарували всій поїзній бригаді потягу Херсон-Львів. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Зруйную все живе на землі і стану королем. Ти станеш моєю королевою.
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Одеський театр юного глядача безкоштовно приймає переселенців, дітей з інвалідністю та дітей військових. Співробітники кажуть, після пережитих реалій війни в театрі люди знаходять розраду. Кожна вистава починається з хвилини мовчання.
Наш театр надає найбільше місць на благодійній основі для наших переселенців. До нас приходять люди Херсон, Маріуполь, Миколаїв, Бахмут. Глядачка, яка приїхала з Маріуполя, вона вийшла і сказала, що ми дуже дякуємо. Ви знаєте, ви своєю виставою повернули нас до життя, тому що ми втратили все. Ми приїхали просто напівмертві люди. Зрозуміли, що треба жити далі, треба в цьому становищі шукати радість.
В театрі кожному відвідувачу запропонують виставу, яка підкорить саме його, розповідає головний адміністратор Ганна Король.
У нас була ситуація, коли виходить мама особливої дитинки, сідає, починає тут плакати. Я підходжу до неї і кажу, що ви плачете? Вона каже, та це у мене сльози радості, тому що, говорить, ми так, ви не знаєте, як це тяжко, ми так довго займалися, ми ходили на різні адаптаційні оці всі процедури. І для моєї дитини якесь нове слово сказати, це ну, просто таке досягнення. А тут він, у нас починався антракт, і дитина встає і каже, чому закрили штори? Вона каже, я і сіла, вона вийшла і тут плакала з радості, тому що дитина сказала три нових для неї слова і прям речення. Ми дійсно бачимо, як працює театр. Близько п'ятдесяти-шістдесяти осіб ми приймаємо на кожній виставі. І це не тільки діти В П О і дорослі, це не тільки люди зі статусом В П О, це і е, особливі дітки. Ми співпрацюємо з різноманітними організаціями, бо вони теж, е, я вважаю, мають, е, ми маємо надавати таку можливість. Це і діти військових, тому що їх батьки зараз боронять нашу країну.
Зараз ми для наших глядачів готуємо прем'єру, яка називається «Регеді Енн», Ганчір'яна лялька, за твором Уільяма Гібсона. І це буде теж така арт-терапевтична вистава. Це про хвору дівчинку, про її ляльку, і як лялька зробила все для того, щоб дівчинка вилікувалась і одужала.
В театрі юного глядача запровадили так званий відеовідгук після вистави. Всі люди можуть поділитися емоціями. Також після завершення повітряних тривог, навіть якщо вони понад дві години, актори все одно дограють виставу. А якщо відвідувач пішов раніше, він може звернутися в касу і безкоштовно отримати новий квиток на ту саму чи іншу виставу, коментують у театрі.
Спасибо. Спасибо огромное, удовольствие получили обалденное. Дякую за цей опит, це дуже дивовижно.
Чудова вистава, нам дуже сподобалась. Дякуємо.
Такого шедевра еще никто не видел.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Херсонський хокейний клуб «Дніпро» проводить своє тренування після релокації до Одеси. Свій перший сезон під час повномасштабної війни хокеїсти зустріли в Калуші. До сезону дві тисячі двадцять третього року стали готуватися в Одесі.
Окупований Херсон у двадцять другому році, і ми не мали можливості е, там тримати команду, не мали можливості тренуватися, грати. Тому, е, коли на початок е, серпня було прийнято рішення о проведенні чемпіонату України двадцять два двадцять три сезонів, і Дніпро Херсон останні п'ять років завжди був е, у призерах, е, б- було прийнято рішення керівництвом е, клубу, що ми маємо приїхати до Калуша. Зіграли сезон хокейний один у Калуші, да, зайняла команда бронзове е, місце. І на цей сезон, вже двадцять три двадцять чотири, на поточний, нас е, було вирішено е, перевести до Одеси. І ми тут, ми тут з серпня місяця, і нам, ми дуже вдячні, нам подобається, нас також тут прийняли як своїх.
Команда відпрацьовує у повному складі. Можливості тренуватись в Україні радіють, каже воротар Едуард Захарченко. Аби підкреслити це, оновив зображення на своєму шоломі.
Сам каркас шолому зроблений сім років тому по спецзаказу з, з Америки. Розмальовую я кожні два роки нову якусь картину. Це місце на шоломі сам майстер сказав, що можна я тут розмалюю, що я хочу. І він намалював тут місто, мати з дитиною, Збройні Сили України і, як побачите, орки тут як, як зомбі намальовані. Я був задоволений, радів, мабуть, що можу займатися тим, чим займався все життя, тому що коли все почалося в Херсоні, то я, я не знав, коли я, чи буду я взагалі займатися хокеєм, чи, чи, чи не буду, чи що, як воно буде. Та радів, був щасливий.
Історію виїзду з окупованих територій ділиться капітан команди Євген Ратушний.
Знімали квартиру в Херсоні і проснулись від дзвінків, що почалась війна, і не знали, що робити. У мене дівчина з Херсону, тому ми приїхали до її батьків за місто, в частний будинок. Тобто і там були півтора місяці до того часу, поки не було відомо, як ми зможемо виїжджати. А потім директор клубу нам запропонував перевізника, з яким ми виїхали. Тобто там взяли по одному чемодану і виїхали до Вінниці. Було б дуже чудово, щоб в Херсон повернувся великий хокей, так, так, так як там було дуже багато вболівальників, які підтримували наш клуб. А наші цілі – це спільна ціль, це кубок. Тобто в кінці сезону, я гадаю, що ми це зможемо і буде видно.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Маргарита Шаткіна, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на друге листопада. На Одещині хмарно, подекуди можливі опади. Вітер південний десять-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до дев'яти вночі та від тринадцяти до шістнадцяти градусів вдень. В Одесі похмура погода, можливі опади. Температура повітря вночі сім-вісім градусів, вдень дванадцять-чотирнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.